Всім доброго ранку, дня або вечора, все залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Я розпочинаю відео сьогодні з кухні, трохи пораюсь тут. Слухайте, пересипаю борошно, у мене зазвичай борошно тільки в такому контейнері, це від Маккави банка, дуже зручно. У мене в такій банці зазвичай макарони, є одна банка на макарони, одна банка на цукор і одна банка на борошно. Бо я запаси тримаю тут в дивані, і мені зручно пересипати, щоб в загальному доступі була банка.
Ну да.
Я би не пересипала дві баночки таких, якби не наш Василько.
Ну да, я тобі сейчас не давал.
Подивіться, пробив мені упаковку. Мушу пересипатися.
Это не.
Не знаю, зараз загорну, побачу, чи не буде висипатися.
Сейчас. Пам, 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 пам.
Сподіваюся, що вистачить дві банки. А ще сьогодні прибираю тут на підвіконні і хочу забрати звідси, певно, цього алої. Наша Буся об'їдає його, обгризає і викидає ці всі листочки. Мені дуже його шкода. У мене був колись великий-великий алой, але м- якось він мене пропав. Я про нього забулася, він стояв на холодильнику, діти, то робота, то те, то сє. І він мене в основному ховала від дітей, бо діти обламували раніше на холодильник, і сама забулася за нього, він там повністю висох. Так що заберу, певно, цей алой в кімнату, там Буся не знаходиться на підвіконні, а тут на кухні вона зазвичай любить хазяйнувати. І треба їй сьогодні посіяти ось цю траву для котиків. Брала в Аврорі, не знаю, як вона буде рости, ну, загалом спробуємо її виростити. Ви знаєте, що сьогодні мене понесло? Тут у мене ріс вазон, який в основному не хотів дуже сильно в мене рости. Він і в мами моєї був не дуже, і в мене не дуже, і бачу, ну пропадає геть. Вирішила я цей горщик засадити. І ви знаєте, засадила я не тільки сюди, згадала взагалі про цей горщик вільний, тільки тоді, коли я вже ось сюди в наш вазончик позасаджувала кісточки від персиків і від черешні. Потім я згадала про цей горщик і засадила ще сюди персики і черешні. Мені мама вже давно казала, не тримай косточки, вони повністю висохнуть і толку з них не буде, вони не посходять. Ну, не знаю. Буде на мою вдачу. Якщо нічого не зійде, значить нічого не зійде. Але ці персики і ці черешні ростуть прямо в селі, де ми будуємося, тому а, має бути добре. Аби вони посходили, і на весну я їх пересаджу, думаю, вже на нашу ділянку. Щоб я не забувала поливати ці косточки, Я вирішила висіяти ось таку зеленушку, яку я колись пробувала виростити в себе на балконі. Зараз вже холодно, тут у мене кімнатні, саме кімнатні е, зеленушка, базилік зелений, базилік фіолетовий. І ще в мене тут ось така рукола. Не знаю, на балконі в мене це все сходило. Єдине, що я, наскільки розуміла, їм не вистачало висоти для самого коріння. І ці всі мої посадки просто повмирали. Тут я все засівала з самого верху, думаю, буде стояти тут на кухні. Буду підливати, тут у нас і сонячна сторона, і вистачить тут світла. Будемо бачити.
Ну да.
Будемо бачити, що тут буде сходити. Можливо, тут нічого не зійде, бо це насіння все-таки в мене вже два роки відкрите лежало.
Ладно.
Ну, знаєте, мені шкода викинути. Я людина, яка не може щось викинути, мені треба його посадити. Ну що ж, треба купити собі пульверизатор новий, розпилювач, щоб цю всю пшеничку можна було зрощувати і нічого не поливати.
Буде. Ну,
Ну, здрипала я так руками.
поливати
Поки що сьогодні накриваю і будемо сподіватися, що в мене тут щось виросте.
і буде травичку.
А, певно, я його поставлю у кімнаті на вікно.
Тут написано. І буде травичка.
Там не дуже сонячно, бо є балкон.
І це буде отить.
І будемо з вами провітрювати, будемо вирощувати. Пише, що а, перші
І я те
корінці мають з'явитися на другий, третій день. Ну, десь так.
день.
Ну, побачимо.
А що це?
Знаєте, що я придумала? Поставила на цю поличку. Тут я все-таки швидше не забуду поприскати і провітрити це насіння. Ну, звісно, цю поличку я забираю від газової плитки, коли готую їсти, так що, думаю, буде все нормально. Силько, привіт!
Немає мами.
Привіт. Привіт, Вова. Привіт. Я больненький. Да. Нашого Вовчика обкидало вовками. Взагалі погано дуже їсть, але банани з задоволенням. А в нас сьогодні на вечерю супчик із сочевиці. Давненько його не готувала. Смачно, смачно, смачно. І доїдаємо шубу. Кожного вечора, коли чоловік приходить з роботи, я йду, сідаю за комп'ютер, за свою роботу, бо вдень з дітьми не дуже вдається працювати, хоча я стараюсь максимально і на вечір лишаю, знаєте, таку роботу, яку я не можу з ними зробити, це точно. Бо такими набігами то дуже тяжко і незручно. Я вже сподіваюся, що якось ми підемо у садочок і підуть двоє хлопців, але у Вовчика герпес, і то страшний герпес, він буде сидіти поки вдома. Ну що ж, в нас сьогодні четвер. Я взагалі настільки погрузла в роботі, що не знаю навіть, як продовжувати знімати відео щодня і виставляти, але буду старатися. Можливо, візьму знову ж таки декілька днів вихідних. Побачимо. <laughs> Нічого казати не буду. У нас сьогодні четвер, їду я зараз в центр міста, треба мені купити деякі таблеточки для Вови. У Вови страшний герпес. Пообсипало його, дай Боже. Вчора ввечері за температури Василько. Ну, знаєте, діти сплять разом. Як воно не крути, вони лягають до мене, прибігають двоє до мене. З Вовчиком я стабільно сплю. Ось, а Василько любить до мами прибігти. Ну і вдень вони сплять разом на одному ліжку. А, загалом, така от в нас тут ситуація. Я не знаю, планувала в понеділок вести хлопця вже до лікаря і в садочок. Побачимо, в Вови немає температури, нічого, ну герпес у нього страшний. Треба лікувати герпес, тому ось так. Що сьогодні буду робити, ще поняття не маю. Треба змонтувати і озвучити два кулінарних відео. Я думаю, що ви вже давно їх ждете. Давно не було на кулінарному каналі жодних відеороликів. А, і я сьогодні забираю ще посилочку із постільною білизною, новорічними комплектами. Буде огляд на халявщиці. Трошечки вставлю, можливо, в завтрашній влог чи післязавтрашній влог. Побачимо. Але в основному весь огляд всіх новорічних комплектів. Я, до речі, не брала всі, бо там в асортименті десь приблизно п'ятнадцять, а я взяла тільки сім на огляд. Ну, якось так. Я думаю, що я вибрала самі-самі такі красиві, самі такі, ну, на мій погляд, самі вдалі е, кольорову гаму, самі гарні візеруночки, так що буде прекрасний в мене відеоролик. Сьогодні четвер, тому базар невеличкий.
На дорозі майже нікого немає. І всередині базару також пусто. Щоб ви собі розуміли, як я хотіла купити щось посадити біля нашого будинку. Просто руки чесалися, але розумію, що там ще рано. Небагацько в мене сьогодні тут покупочок, але показую, що взяла. А Т Б яйця шістдесят один сімдесят. Купила сьогодні тридцять штук, ну такі чималі яйця. В основному ціни на яйця просто жахають. В А Т Б по акції взяла ось таку сметану двадцятивідсоткову, не пам'ятаю, скільки коштувало, здається, п'ятдесят гривень. Із села нам сметани останній раз не давали, та й не було що брати, корови мало дояться, на пашу не ходять, тому так. Взяла по акції солодковершкове бутербродне масло ферма, здається, шістдесят одна чи шістдесят гривень за упаковочку, також по акції. Сир взяла на базарі, не пам'ятаю вже ціну. В А Т Б ще взяла помідорки, але можна було взяти на базарі, щось я не подумала. Ось такі, вісімдесят чотири були за кілограм.
А це
І тут купила те, що ми з чоловіком дуже-дуже любимо.
Запа.
Тут свинячі вушка.
Пуска.
Да, і от мозок є ще посмажити, вушка.
Аки. Вот. А то і це, і це моє.
Вуха ми з'їмо, а зрешти я зварю холодець. Слухайте, думала, поприбираю зараз на кухні, але ні, водички то немає. Добре, що в мене є в баклажках вода. І я ж надумала варити холодець. Єдине, що це трошечки невигідно, ну але що ти зробиш? Не хочу я заморожувати це м'ясо, залила водою. Зараз воно перекипить, вийде вся оця лишня кров і так далі. Я потім завжди виливаю першу воду, промиваю, заливаю іншою і буде готуватися до тих пір, поки не приготується. Так, і поставила я собі на каву. Чайничка добре було б вже помити, але також хочу випити каву. Дуже хочу випити кави. І слухайте, зараз вам покажу. Вчора ми посадили <laughs> з вами разом. І зараз я відкрию кришечку. Дивіться, що робиться з насінням. Воно випускає паростки. До речі, мені хтось сказав, що ці всі паростки, <laughs> я сама їх з'їм а, і не буду нічого віддавати коту. Хоча я дуже сподіваюся, що він буде їсти все-таки не вазони, а їсти буде пшеницю. Я думаю, вам помітно ці паросточки.
Загалом краса. Це вперше щось в мене таке пророщується. Я знаю, що мікрозелень навіть ось так вирощують. І це буде так звана мікрозелень. Ну що ж, проварила я вже вперше. Зараз ось поміняла водичку і вже можна гарантовано варити холодець. Сьогодні цілий день працювала. Єдине, що ось готувала зранку чоловіку обід, посмажила чебуреки, які робила в заморозку, і ось готую холодець. Я думаю, що ми будемо <laughs> вечеряти якимись макаронами і саме ось цим м'яском з салом із холодця. Нічого я більше готувати не буду. Ем, якось так. Хочу зараз поприбирати в кімнаті і ввечері, коли буде чоловік, познімати відео розпаковку, огляд і все повністю зробити із постільною білизною, тому що я її маю відправляти назад. Хоча я, певно, в своєму телеграм-каналі виставлю фото кожного комплекту постільної білизни, кому буде треба, я зможу напряму відправити від себе. А хто місцевий з міста Костопіль, то може просто зі мною зустрітися і забрати, якщо щось вам сподобається, щоб я все не відправляла назад. Але на вихідних я все-таки планую відправити посилочку назад і вже кожному, знаєте, комплект під замовлення будуть відправляти. Бо комплекти я брала півтора спальні, деякі кольори, дещо взяла двохспалку, євро розмір взяла. І, до речі, ці комплекти є ще в сімейному розмірі, але я його і не виставляю, і не беру, і не знаю, чи комусь треба, чи хтось користується сімейними комплектами. Якось я ніколи про це не задумувалася. Ось так. Так що буду сьогодні знімати, треба ще залізти в душ. В основному зараз, певно, поставлю камеру, зроблю вам трішки мотивацію, покажу, що в мене тут вдома робиться, бо робиться страшне. Треба і прання поскладати, поховати, і поставити нове, ну і поприбирати вдома. Забулась я, що в мене зі вчора я дістала гусячі крила, хотіла щось приготувати сьогодні. І в основному вони дуже довго готуються. Я їх вирішила сьогодні відварю і завтра на них, на цьому м'язку, зварю супчик. Також буде корисно. Але в основному м'ясо це дуже-дуже-дуже довго готується. Я не знаю, хто тримає гусей, той знає, в основному це як домашня курка. Домашню курку також довго треба варити, якщо вона не дуже молоденька.
Ось, а це гусину. Я ці крила купувала по п'ятдесят гривень за кілограм. Нічого не скажу, м'ясо смачне, нормальне, діти їдять, все чудово. Єдине, що його готувати треба довго. Довго. Це те саме майже, що готувати холодець. Взагалі, я думала, можливо, в холодець вкинути, але потім думаю, тут і так каструля переповнена. Нехай краще готується раніше. Так, ось так в мене виглядає холодець. Вечеряли ми також з чоловіком, ось цим і діти також. Бачите, тут є ще купа того м'яса. Саме головне, щоб саме ця голова була м'ясистою. Бо як який продавець, буває, пообрізаю так, що й нема що їсти. Тут в мене бульйон, і я зварила ось, вже завтра буде на супчик ці гусячі крила. Буся, ти собі облюбувала нове місце? Подивіться, де, де кіцька спить.
Ой.
Да? Ой.
А,
Ай. Да.
мама.
Буся. Буся. Да, Буся. Так, тут у мене вже холодець, я жир зібрала, ніч постояв. І, бачите, без желатину можна кастрюлю перевертати. Все застиває. Не дуже багато вийшло в мене холодцю, так як була в мене моя мама, дала їй дві баночки. У нас є така традиція обмінюватися холодцем.
Мас.
Що ти робиш?
Е, патики, отаке. А таку я буду писати мені як чокла.
А як ти собі бороду малював сметаною?
Е,
Як ти собі вуса малював і бороду?
о, такий о, ти ти не можеш, як, як і я. Сметана.
Сметана, да. Хочу трішечки прокоментувати відео, яке я навіть не сподівалася, що залетить на моєму каналі. Це огляд будинку в місті Луцьк. Я навіть не думала, що отримаю настільки багато на рахунок будинку негативу. Було декілька коментарів на рахунок того, невже в Луцьку йде війна, що люди втікають від війни. І ніхто, певно, не дивився відео, тому що дуже багато сказало, а чого нема ціни, скільки він, за скільки він продається і так далі. Хоча у відео я казала, що це будинок купили, він не продається. Мені просто дозволили познімати заради контенту, показати людям, в якому стані продаються будинки.
Ось, написали мені купу всього, що я не вмію продавати. Я й не продавала цей будинок. Я і не намагалася його продати, я просто показала історію цього будинку. І мені здається, ну, це, це гарно, це класно, це м- є що показати. Ну, мені здається, що як живуть наші люди е, без новомодних євроремонтів і так далі, е, це також комфортно і багато хто робив все своїми руками. Також прилетіло мені дуже багато, що невже в Луцьку війна, що від війни втікають, спробували би ви, то там, то там, то... І кожен пише за свою область. Жити, і то в нас люди живуть, і не втікають, і так далі. Я думаю, що відео взагалі ніхто не дивився, бо по самому будинку, по стану будинку, по меблях, по текстилю, по коврах, по картинах. Хто уважно це все дивився, той зрозумів, що там в будинку жили дуже, дуже і дуже старі люди. Найстарішій бабусі, яка там жила, було дев'яносто два роки. І написати, що вона в свої дев'яносто два роки втекла від війни. По-перше, вони поїхали до родичів, а не на виплати іншої країни. І плюс до всього, у старих людей від постійного недосипу, постійних сирен, а плюс до всього в Луцьку, там біля їхнього будинку гуде так, що спати просто нереально. І я скажу, що якось і старі люди не повинні були питати, чи можна їм виїхати кудись, чи ні. Якісь дурні просто моменти, ну, таке відчуття, що вони мали до останнього страждати в своєму будинку, там і вмерти через ці всі сирени, бо хворе серце, бо тиск, бо постійний недосип, дуже часто швидка приїжджає і так далі. Ну, це все неважливо, треба сидіти в своєму будинку в Україні, нікуди не їхати. Хоча є куди поїхати. Є куди поїхати до своїх, до дітей, до внуків, і дожити спокійно ту старість і померти у спокої. Але ж ні, не можна поїхати. Ви знаєте, мене дивують такі коментарі просто. Ну, невже я сказала, що поїхала молода сім'я, покинула будинок? Я взагалі не казала нічого. Я показувала меблі, які зроблені були власноруч людиною, яка там жила, яка робила той будинок, яка вклала в неї душу, поділилася тим всім, що вони нажили, вони покинули. І я можу дати сто відсотків, що жінка, якій дев'яносто два роки, вона сумує за своїм будинком. Вона хотіла би і повернутися, але вона, ну, серйозно, вона розуміла, що вже вона не приїде. І писати, ну, такі гидотні коментарі, просто мені навіть соромно за наших людей, які осуджують ось такі вчинки. Я, наприклад, не засуджую людей, які виїхали за кордон, будь то молода родина, старші люди чи пенсіонери. Була в них можливість, захотіли вони, вони поїхали. Я не скажу, що там мед. Я не була ще жодного разу за кордоном, нічого сказати за кордон не можу, але я завжди бачила своє життя тільки в Україні. Ті люди, які поїхали, вони ризикнули, вони покинули все. Дехто поїхав, кого немає взагалі куди повертатися, дехто поїхав, бо не міг жити в тих умовах, які були. Хтось виїхав, бо так просто вирішив. І немає чого засуджувати людей за їхні вчинки, якщо це їхнє життя. Ну от серйозно, в Україні лишилися, живуть ті, хто хоче тут жити. Не через те, що він мусить тут жити, а через те, що він хоче тут жити. І багато хто виїхав, також хочуть жити в Україні, <laughs> просто вони чекають того моменту, коли закінчиться ця війна клята, і вони зможуть приїхати сюди. І це їхній вибір, а той, хто не повернеться в Україну, значить він обрав собі інший шлях життя. І це право вибору кожного. Я не знаю ще е, країни, які би засуджували людей за те, що вони виїхали. Будьте добріші один до одного, і все буде добре. На цьому буду закінчувати дане відео. Всім до зустрічі і зустрінемося з вами завтра о сьомій нуль п'ять, як і зазвичай.